Решетилівський аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровенського отримав одинадцять одиниць сільськогосподарської техніки в рамках програми Євросоюзу E U for Skills «Кращі навички для сучасної України».
Відбувся заключний етап реалізації проекту міжнародного U four Skills, в рамках якого освітній заклад отримав сучасну сільськогосподарську техніку. Для закладу це крок вперед для покращення матеріально-технічної бази з професії тракторист. Ну і, відповідно, учні матимуть можливість навчатись на сучасній техніці, мати відповідні навички, які сьогодні вкрай потрібні на роботі.
Професію тракториста тут здобувають чотири групи учнів. Цьогоріч бажаючих вивчати цю спеціальність було стільки, що в закладі вперше за всю історію ліцею проводили набір на конкурсній основі.
Раніше ми навчали учнів е, з тракторами М Т З, Ю М З, Т сто п'ятдесят, це більшого класу, скажімо так, це трактори ще радянського виробництва, які вже з часом почали псуватися, часто ламатися. Ми отримали нову техніку, зокрема трактори китайські марки Чанфа сто десять кінських сил і двісті двадцять кінських сил. Там е, комфорт для оператора більш кращий, має кондиціонери, мають краще сидіння. Ну і взагалі е, круговий огляд е, для оператора, там стоять камери парктроніки, щоб оператор, не виходячи з місця, міг це все подивитися.
В рамках програми Євросоюзу E U for Skills автопарк Решетилівського аграрного ліцею поповнився самохідним зернозбиральним комбайном New Holland, зерновою сівалкою з нульовим висівом та пневматичною сівалкою точного висіву кукурудзи та соняшника. Крім цього, для закладу придбали зернову жатку, два колісні трактори, два вантажні автомобілі, жниварки кукурудзяну та соняшникову. Сільськогосподарська техніка загалом коштує вісімсот тисяч євро.